Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. Сьогодні у нас 28-й день, як ми в пошуках того самого джекпоту. Ну що, перед нами, як завжди, лотерейних білетів на 500 гривень. Давайте дивитися. Так, у нас 40 по 10 та 5 по 20 гривень. Так, давайте почнемо. Заїхали ось такі в новому дизайні лотерейки, вирішив взяти. Можливо, тут щось буде. Можливо, тут буде наш головний виграш. Так, перший лотерейний білет без виграшу. Дивимось далі. А поки ми дивимось, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Так. Ну що, поки що, як завжди, безвиграшні. Але ми ж то знаємо, що виграш обов'язково буде. Напишіть, скільки ми виграємо сьогодні. Хто як думає. Так. Поки що всі без виграшу. Ось і наш перший виграш. 10 гривень. Добре. Теж без виграшу. Що ви думаєте на рахунок цього, що я говорив в попередньому відео, тому що ніхто нічого не відписав. Якщо я буду через день, день лотерейки, день казино на 500 гривень. Буде ок? Чи ні? Відпишіть. Я думаю, в казино теж цікаво. Теж на 500 гривень. Теж будемо заходити. О, ще 10 гривень. І іграти. Подивимось, де швидше ми щось виграємо. Якийсь джекпот. Без виграшу. До речі, 30 числа, ой, не 30 числа, а на 30-й день будемо підбивати підсумки місяця. Скільки я потратив грошей, скільки виграв, тому обов'язково приходьте. Так, у нас ще 20 гривень. От, а вже з 31-го дня я планую все ж таки почати день казино, день лотерейки. Ну, але подивимось, якщо вам не буде заходити, то не будемо. Так. Поки що, як завжди, виграшів дуже мало, лише 3 чи 4 лотерейних білетики, 3, здається. Ось. Всі інші без виграшу, на жаль. Так.
Теж без виграшу. Ще плюс 10 гривень. Добре. Без. Теж без виграшу. Я хочу попросити, щоб поставити дійсно той лайк, вам же не складно, і підпишіться на канал. Тому що місяць часу веду, поки підписників дуже мало. YouTube не дуже просуває мій контент. Тому, якщо не важко, клацніть лайк, напишіть якийсь коментар та підпишіться на канал. Так, ще плюс 20 гривень. Ну що, лотерейні білетики помаленьку закінчуються. Великого виграшу поки що немає. Можливо, він десь тут. Так. Без. Добре. Так, що? Без, без, без. Одні безвиграшні попадаються. Теж без. Без. Теж. Так, ну що, залишається буквально 6, так, 6 штучок. Без. Ні. Ось тепер 6. Так. Ще плюс 10 гривень. Дуже маленькі виграші сьогодні. Просто капець. О, ну, хоча перший хороший. 100 гривень. Ну, але, звісно, це небагато. Так, теж у нас без. Залишається два лотерейних білетики. І що у нас тут? Без виграшу. І останній відривашка.
Теж без виграшу. На жаль, дуже мало. Так, ну а що, ми переходимо до стирачок. Так, ну що, давайте дивитися. Тут у нас має співпасти три однакові символи. Тоді ми щось виграємо. Так. Поки що нема співпадінь. Так, у нас появилася ще одна акула. І, на жаль, цей лотерейний білетик у нас без виграшу. Так, дивимось наступний. Поки що без співпадінь. Так, у нас вже є два керма, можливо, буде третє. Ні, на жаль, цей у нас теж без виграшу. Так, переходимо до наступного. Так, поки що теж немає жодного співпадіння. Дивимось. Стяг. Ще, можливо, буде один. І ні, на жаль, немає ще одного. І цей у нас теж без виграшу. Ну що, залишається останні два білети. Давайте дивитись. Так. Бочка, бочка. Можливо, і два керма. Можливо, щось одне з них. І дві акули. Ну. Так, кермо. 50 гривень. Так. Так. Три керма, 50 гривень. Добре. І останній лотерейний білет на сьогодні. Ну що, давайте дивитися. Так.
Поки нічого. Так, у нас два замки. Можливо, буде третій. Що було б чудово. Замок це 500 гривень. Так. Немає. Ну, останньому є мечі. Це, звичайно, не 500, це 40 гривень. Ну, хоч щось. І що, останнє у нас 40 гривень. Це був останній лотерейний білет на сьогодні. Всім дякую, хто дивився, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всім до зустрічі!